Заклад, який діє вже понад півстоліття, знову опинився під загрозою закриття. У дві тисячі вісімнадцятому році школу номер п'ятнадцять вже хотіли закрити через недотримання техніки протипожежної охорони. Але навчальний рік все ж таки розпочався завдяки цілодобовому чергуванню учасників АТО та небайдужих жителів. І майже через п'ять років батьки знову змушені відстоювати школу для своїх дітей.
Школу хочуть закривати під предлогом, що тут будуть робитися ремонтні роботи.
Місцева влада запропонувала тимчасово перевести дітей до інших шкіл Гостомельської громади, а також пообіцяла підвозити учнів автобусами. Натомість батьки до такого рішення відносяться негативно.
Всі розуміють, що дорога до тих озер не близька, що автобус може зламатися, стати посеред поля, що може закінчитися бензин, та ж сама повітряна тривога. Автобус буде зупинятися. Добре, автобус зупиниться посеред дороги. Куди діти підуть? Він не зупиниться, це двісті відсотків. Він поїде до свого пункту призначення.
Під час окупації у бомбосховищі школи від обстрілів ховались місцеві жителі. До самої будівлі прилітали снаряди, а росіяни нищили все майно. Після деокупації навчальний заклад потребував ремонту. І батьки, не чекаючи допомоги від влади, самостійно усунули усі недоліки. Діти навчаються на другому поверсі будівлі.
Ось подивіться, поміняні вікна, стеля ціла, покрівлю перекрили, теж воно все добре там. Зробили ремонт, позаробляли дірки, які були в стінах. Тобто великий світлий клас, в якому добре навчатися дітям.
Школа ще й прийняла дітей із розбомбленого ліцею номер два. Вони вчаться у другу зміну. У разі повітряної тривоги учні швидко спускаються до укриття, яке підходить і для навчання. Нині ремонту потребує перший поверх будівлі, що має окремий вхід.
Іноземні інвестори, не інвестори, а благодійники, вони хотіли тут зробити рік тому ремонт. Австрійці прийшли і, і казали, ми зробимо тут ремонт. Їм не дали, вони поїхали в Ірпінь і зробили там садочок. Питання, влада хоче, щоб тут був ремонт, чи не хоче? Чи це все лише якийсь привід для того, щоб закрити цю школу, а тут вже вони будуть далі робити не знаю що.
Батьки не проти ремонту. Вони хочуть, щоб його проводили паралельно з навчанням, адже вони побоюються, що школу можуть закрити назавжди.
Вони мають нам надати гарантію, що тут відбудеться ремонт, і ми тут будемо навчатися, і ця школа нікуди не дінеться, бо шкіл реально в Гостомелі немає. Лишилася одна. Тут, ви бачили, забудовується район страшенно. Тут вже немає пустого, пустої земельної ділянки, де би ще там не забудувалось щось.
Натомість місцева влада спростовує чутки щодо закриття школи. Запевняє, що учнів переводити до іншого навчального закладу також не потрібно.
Дітки е, виходять навчатися першого вересня однозначно. Були зауваження якісь там по пожарній безпеці, але вони будуть усунуті, і школа першого вересня відкриється, і діти підуть в школу. І я ж кажу, навіть якщо там, не навіть, а там буде проходити ремонт, то діти будуть вчитися. Тобто одне іншому взагалі не заважає.
На початку березня цього року дві юридичні адреси об'єднали в одну – це перший та другий поверх будівлі.
Була розмова з начальником відділу освіти Наталією Борисівною, вона доповідала, зроблений проєкт, чекаємо фінансування на молодіжну дев'ять на цю школу. Ну ок, чекаємо, чекаємо. З Д Р Р мені доповідають документи в роботі. Потім нам стало відомо, що нам виділили кошти на Київську область, і наш об'єкт входить в перелік по ремонту об'єктів.
Ми дізналися, що Гостомельська селищна військова адміністрація у процесі ремонту участі не бере.
Є відділ освіти, є департамент розвитку Київської області. У них були відносини напряму. Вони замовляли проєкт, розробляли Д Р Р, навіть не Гостомельська рада. І зараз, після того, як вже буде наказ про розподіл коштів саме за об'єктом, вони оголосять тендер. Як мені доповідало Д Р Р, це десь плюс-мінус місяць. Ну от, потім буде визнаний переможець, і вони вийдуть, підрядник вийде на об'єкт виконувати свої роботи згідно проєкту.
Коли ми готували до оприлюднення сюжет, з'явився наказ про розподіл коштів за об'єктами. Гостомель отримав фінансування на капітальний ремонт початкової школи номер один, але тендер ще не оголосили. За словами Ольги Прилипко, планують ініціювати зустріч із представником департаменту розвитку і заступником начальником КОВА. Вони мають розповісти, що саме мають зробити у навчальному закладі та в які терміни. Небайдужість батьків і увага громадськості вкотре допомогли владі пришвидшити прийняття рішення на користь школярів Гостомеля. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Гостомеля спеціально для інформаційної агенції «Погляд».